Церква Скинія Любові та Істини хоче сердечно привітати із другим духовним народженням Переверзєва Олександра, який прийняв хрещення і був охрещений у воді на підставі віри в Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я прийшов до Тебе, Ти мій Боже, я стою біля Твоїх воріт, світло тьму, я знаю, переможе, Ти нам дав свій вічний заповіт. Я чекав роками, Ти покликав, Ти дав руку дружби назавжди. Ти Господар, Боже мій, Владика, Отче, я в Тобі знайшов скарби. Я зрікаюсь всіх духовних злиднів, всіх гріхів, в яких загруз до дна, всіх страхів, що наче вовки спритні, я прийняв Тебе, свого Христа. Я Тебе пізнав, мій Боже вишній, я став чистим, змившись у воді. Я свій одяг зняв, земний та грішний, я у дусі святості, в броні. Я піду дорогою любові, по стежках ходитиму добра. Знаю я ціну Твоєї крові, прославлятиму Тебе, Творця. Дай мені нести Твоє учення, Твоє світло, правду, благодать. На вустах моїх Твоє імення, на завіті нашім Твоя печать. Нехай цей день, Олександре, буде нагадуванням про завіт із Богом, нове життя у Христі та посвяту Йому навіки.
Дякую. Вітаю вас, церква. Завжди радий бути на недільних служіннях. І я хочу вам дещо засвідчити. Сьогодні молодий брат дуже хорошо підняв тему страху Божого. Коли християнин, він боїться Богу не догодить, коли він боїться не виконати те, що Бог заповідав. І получається, Що коли Бог бере своїх, а тебе не бере, оце самий страшний, ну, страх, який от може бути, що ти неугодний до Господа. І от я, покаявшись, вивчав Писання, і завжди тема водного хрещення була для мене важливою. Я дуже цього прагнув і жагав, і дуже багато років до того йшов. І то одне не виходило, то інше не виходило. І виходить, що ніяк мені не вдалося дійти до тої води. І от страх Божий, воно в мені було, я боявся того, що я не в заповіті. І воно виливалося в повсякденному житті також. Ну от, наприклад, я вам таку історію розкажу. Значить, ранок п'ятниці двадцять третього року, зима. Шоста ранку я виїжджав з Рівного на Костопіль на трасу. І, ну, земля чорна була, снігу ноль. І виїжджаю уже коли на трасу, і фура їде, я їду так хорошо. І беру вже соточка плюс, і тут мене починає отак, знаєте, отак крутить. І причому так хорошо. Е, я починаю виконувати всі ці процедури, рівняю, встречка вже близько. І в цей момент агресивний, да, от в цю секунду я розумію, я не хрещений. І таких випадків сотні було протягом всього життя. Я не хрещений, я не боявся ні того скользіння. Воно так мощно, знаєте, як машину крутять, воно, ну, відчуття є, що воно сильно, знаєте, зараз все буде. Але це мене якось не лякало. Дальше от теж, от водії всі зрозуміють, от ідеш хорошо так по трасі теж, ідеш на обгон, і вже так хорошо взяв, і тут хтось вилазить перед тобою. Ну, ти спокійно придумаєш собі третій ряд, і обочина, і третім рядом ідеш. А скажуть, як тобі не страшно? Ну, вообще не страшно. Не страшно. Ти просто думаєш, більше сконцентрований на маневрах, то що тобі робить, куди там руль той крутить, але страх от в цю секунду, я не хрещений. І тако, в кожну секунду такої, знаєте, якоїсь, коли така ситуація нестандартна, коли йде якась або загроза, або якийсь випадок, або, або коли летиш, вон час замирає, знаєте, коли летиш з дерева вниз, то е, в ту секунду я думав, що я з Богом не в завіті. І от наступає день і дата, коли я дійду до води. День, коли, якого я прагнув багато років.
Ні-ні. Ну і от, друге число. І я знав, що скільки може бути всяких мелочей таких, які випробувань, що не дадуть мені спокійно туди до тої води доїхати. І коли дружина збирає, оце тобі біле, оце в цьому зайдеш, оці тапочки, і я дивлюсь, да, да, мені тільки до води, просто дойти і все. І от коли ми виїхали другого числа, приїхали на місце, де відбувалось хрещення, і я вже відчув, що вже да ну. І от я відчув, що вже, вже, що нічого мене не зупинить, що я йду. Щас. Та що таке? Я ж вроді нічого так. І тут, коли я прийняв хрещення, що змінилось? А ти що? Я виконав заповідь. І я як вірував в Бога, так і вірую. Але ми разом. І я далі збираюсь йти Господом все життя. Я вибачаюсь, церква, вибачте. Для мене це дуже важливо було. І я так радів. А радість була. Нічого не змінилось, в мене зарплата не стала вища. І в мене так само плече боліло, але я зрозумів, що я в духі, що я в духі. Духовні зміни відбулись в мені. І от страх Божий, да. У мене сталася така впевненість. Я кожен день, я от зараз стою, у мене така впевненість в тому, що відбулося, да, оце таїнство. Що тепер Бог тримає мене отак в долонях. І як би не було, як не сталося б життя, як би там одні люди там чогось бояться, все буде нормально. Отак Бог мене тримає тепер. Я ще щось хотів сказати. Ага. От, ми коли вийшли на полянку сюди, коли вже приїхали, ну там таке місце, там де проходило хрещення, вийшли на полянку. І я побачив, що там і брати стоять, і сестри, і це теж дуже, знаєте, як вдохновляло, що ми разом, така єдність, така сила в Господі. І, і я відчув, що в нашій слабості Бог являє свою силу. Амінь. Я вибачаюсь, я вже так я Да.
Це велика довіра до Бога.
А, я все забув. Получається, що всі браття і сестри, да, готувалися які до хрещення. Кожен дуже сильно старався, і кожен вносив свій труд і свої сили, готували пісні, ходили на це ж співанку, треба прийти. Тобто це розучить, це труд, великий труд. І коли ми вийшли вже до води, я побачив, що зроблені оці квіти і білі стрічки. Це такий святковий настрій дало, і таке, знаєте, воно наглядний, наглядне свято. Тобто ось воно не просто там десь в наших головах, а от прямо от тут ці квіти і ленточки, воно дуже робило нарядним цей день. Все, що відбулося, воно би так відбулося, але в нашій пам'яті оцей наряд гарний, знаєте, воно дуже красиво, я думаю, перед Богом. Я думаю, Богу подобається, коли ми отак робимо.
Амінь.
Бог благословить.
Слава Богу. Давайте встанемо.
Благословенний Господь, ми дякуємо, Господь, за нашого брата Олександра. Ти знаєш, Господь, його шлях, ти знаєш його молитви, прагнення до Тебе. Ти знаєш молитву його батьків, як вони полагалися, довіряли його життя Тобі. Господь, це сталося. Він тепер в нашій сім'ї, він з нами, він твій син, якого ти тримаєш в твоїх обіймах. Він впевнений в тому, що з ним нічого не станеться. Але якщо і станеться, то ти завжди вийдеш, Господь, на захист і на допомогу. Благослови брата Олександра, благослови його сім'ю, батьків благослови. І нехай цей шлях буде приємним з тобою. А тобі за все вічна подяка. Отцю Сину і Святому Духу.
Амінь. Амінь. Так як він тебе з води зустрічав.
Брат мене з води зустрічав. Дякую.
Слава Богу.